Вітаю усіх глядачів нашої програми. Сьогодні ми будемо говорити про те, які закуски можна приготувати із кабачків. Ну, вже в нас пройшли ті теплі дні, фактично, вже наступає така холодна осінь, але ще вдосталь різноманітних овочів та фруктів у нас на ринках. І хочеться трішки поговорити про кабачки і розповісти, які страви з них можна приготувати. Сьогодні я хочу запропонувати вам приготування теплої закуски із кабачків, ну а також будемо готувати ще і кабачки по-корейськи. Якщо ми готуємо теплу закуску, то для цієї закуски нам треба буде взяти наступні компоненти. Використовувати будемо молоді кабачки, не крупні. Отаких молодих кабачків нам треба буде взяти три штуки. Якщо ми будемо використовувати крупні кабачки, то тоді буде достатньо одної штуки, один кабачок можна взяти, але при цьому обов'язково його треба буде почистити і видалити насіння. Крім цього, для заправки ми будемо використовувати пів склянки волоських горіхів, невеличкий пучок зелені петрушки, можна використовувати петрушку і кріп, кілька зубків часнику. Ну, для того, щоб ці кабачки можна було підсмажити, будемо використовувати пару столових ложок олії, ну і обов'язково сіль та перець. Отже, почнемо приготування. Після того, як ми ці кабачки помили, ми повинні їх порізати крупними кубиками. І для цього ми по довжині розрізуємо кабачки на такі е, довгасті шматочки і потім нарізуємо їх отакими крупними кубиками. Ці кубики ми перекладаємо у миску, оскільки ми повинні їх, ці кабачки, підсолити і дати їм можливість трішки постояти, пустити сік. Поки вони будуть пускати сік, ми будемо підготовлювати, власне, саму заправку. Тепер ми кабачки солимо. Після того, як ми їх посолимо, ми їх повинні обов'язково перемішати, щоб вони рівномірно були просолені. І залишаємо на певний час, поки будемо готувати заправку. Для заправки нам треба підсмажити горіхи, тому я включаю плиту, розігріваю сковорідку і пересипаю сюди горіхи. Під час смаження смак цих горіхів стане набагато більш такий насиченіший і, насичений і багатший. Чому? Тому що у нас утворюються нові вже речовини, причому аромат горіхів підсилиться, і це буде надзвичайно смачно. Горіхи підсмажуються, ми повинні злегка посікти зелень.
Зелень можна повністю гарненько так посікти, но оскільки, якщо у вас є під руками блендер, то, оскільки у мене він є, то ми е, цю зелень разом із горіхами будемо подрібнювати у блендері. Для того, щоб вони швидше подрібнилися, і горіхи, і зелень, то е, саму зелень я ріжу ось такими крупними шматочками. Потім все це будемо перемелювати. Крім цього, ми будемо ще використовувати часник, а часник краще всього нам пропустити через часничницю і також додати у цю заправку. Оскільки заправка тільки горіхи і зелень, вона буде сухою, тому що у заправку повинні додати і олії. Ставимо ще одну велику сковорідку, яку також розігріваємо. Вливаємо у цю сковорідку кілька столових ложок олії. І на цій олії будемо підсмажувати кабачки, які ми перед цим підсолили і дали їм трішки постояти, щоб вони пустили сік. Коли розігрілася олія, перекладаємо кабачки, і ми повинні на сильному вогні швиденько їх обсмажити. Вони повинні бути у нас ціленькі, вони не повинні розвалюватися, гарно тримати форму, але повинні бути і повністю готові. Кабачки можуть смажитися, а ми закінчуємо приготування заправки. Горіхи я вже підсмажив. І тепер можемо ці горіхи далі вже підготовлювати, тобто ми будемо їх перемелювати разом із зеленню. Тепер ми в блендер перекладаємо цю посічену зелень, тобто не посічену, а порізану. Перекладаємо сюди горіхи, ну також часник. Я казав, що часник можна пропустити через часничницю, оскільки ми будемо працювати блендером і будемо все це подрібнювати разом, то його попередньо можна ось так розчавити лезом ножа, перекласти до зелені, додати сюди горіхи і все це будемо подрібнювати. Якщо у вас нема під рукою блендера, то ви можете горіхи подрібнити або ж ножем, або ж качалкою. Буквально кілька секунд у нас все це разом подрібнилося. Тепер ми повинні додати сюди солі і обов'язково перцю, для того, щоб у нас була така вже закінчена пряно-ароматична заправка. Як зазвичай, я рекомендую використовувати свіжозмелений перець, і мені надзвичайно подобається використовувати суміш чотирьох або п'яти перців. Якщо ми використовуємо свіжозмелений перець, то якраз аромат і смак цього перцю будуть набагато сильніші, ніж перець, який змелений певним чином, пев-, певний час зберігався. Отже, коли ми Змололи цей перець. Ми отримали надзвичайно ароматичну, ароматну суміш. Додаємо сюди до горіхів та зелені. І тепер ми повинні додати пару столових ложок олії. Олію можете використовувати пахучу домашню, можете використовувати рафіновану, яка вам більше подобається. Ну і, безперечно, найкраще буде в такій заправці використовувати оливкову олію. Маса у нас вже змішана, подрібнена, і тепер ми чекаємо тільки, коли вже будуть готові у нас кабачки. Коли кабачки підсмажилися, вони стали такі злегка рум'яні, м'якенькі, але вони гарно тримають форму. Це за рахунок того, що ми викладали кабачки в один шар, тобто ми їх не, не сипали дуже багато в сковорідку, а сковорідку взяли велику. Поки вони гарячі, ми перекладаємо сюди оцю заправку. І коли ми змішаємо цю ароматну заправку з кабачками гарячими, то вона ще більше буде проявляти свій аромат. І тепер ми повинні все це перемішати. А цю закусочку ми повинні подавати ось у такому теплому вигляді. Хоча ми можемо подавати її і холодною. Це буде також дуже смачно. Отже, перекладаємо все це в салатник і можемо вже подавати до столу. Тепер ми приготуємо кабачки по-корейськи. Для цього будемо використовувати знову ж таки штуки три молодих кабачка, одну морквину, одну ріпчату цибулину, одну чайну ложку коріандра, кілька суцвіть гвоздики, десь дві-три гвоздика, вона досить таки активна приправа, пря-, прянощ, то повинні використовувати її небагато. З пів чайної ложки суміші перців, також кілька зубків часнику, пару столових ложок оцту і кілька столових ложок олії. Ми обов'язково будемо використовувати сюди ще сіль та цукор. Цукор буде підкреслювати весь смак і цієї страви, і він буде доповнювати всю цю страву. Цукра можемо брати від однієї чайної ложки і до однієї столової ложки, тобто за власним смаком. В першу чергу ми повинні підготувати моркву. Моркву ми будемо натирати на терці для корейської моркви. Довгастими такими стрічками нарізуємо, бажано по довжині всієї моркви, для того, щоб ця терта морква була така досить довга. Перекладаємо моркву у миску і тепер ми будемо підготовлювати кабачки. Кабачки ми повинні нарізати скибочками. Ріжемо знову ж таки по довжині на чотири частинки і нарізуємо ось такими скибочками.
Тепер ми поріжемо соломкою ріпчасту цибулину. Я використовую одну цибулину, ви можете використовувати одну або й дві, як вам більше подобається. Знову ж таки, шаткуємо цибулю і все це будемо перекладати у миску, в якій у нас знаходиться кабачки і морква. В цей час ми вже можемо розігріти невеличку сковорідку і будемо робити гостру заправку для нашої закуски. Розігрівається сковорідка, ми одразу ж вичавлюємо часник на порізані овочі. Кількість часнику також можете збільшувати, зменшувати, як вам більше подобається. І е, сюди ж ми будемо додавати цукор. Я додам дві чайних ложки. Сюди ж ми додамо солі. Е, солі десь з пів чайної ложки буде достатньо. І сюди ми виллємо оцет. Тобто цукор, сіль, оцет і часник ми прикладаємо одразу на овочі. Тепер ми будемо готувати пряно-ароматичну таку заправочку. Перекладаємо коріандр в ступку, додаємо гвоздику і додаємо суміш перців. До речі, сюди можна використовувати перець чилі, мабуть, я його зараз трішки додам, для того, щоб заправка у нас була гостра. Ну, цей перець надзвичайно гострий, я його буду класти зовсім трішечки, як кажуть, на кінчику ножа, тому що він такий вогняний. Все це разом ми перемелюємо. І поки перемелюємо, сковорідка розігрівається, ми повинні надзвичайно сильно перекалити, нагріти олію. Гріємо її до тих пір, поки вона не почне так злегка іскритися. Потім ми повинні оцю суміш прянощів висипати в розкалену олію. І саме в цій, в цей прийом дасть можливість нам наситити оцими ароматами прянощів олію, це в першу чергу. Ну а в другу чергу теплова обробка ще е, збільшить е, дію е, цих ароматичних речовин, які знаходяться у приправках, які ми використовуємо. Отже, зараз ми повинні їх пересмажити, підсмажити. Вже видно, олія іскриться, вона сильно розігріта і може з'явитися злегка синюватий димок. Це говорить про те, що вона вже розігріта достатньо. Висипаємо е, всі приправки, розмішуємо. Смаження у нас кілька секунд. Зразу з'являється сильний-сильний запах і аромат від цих приправ. І оцю гарячу заправку ми повинні вилити в нашу закуску.
Після цього ми повинні все це старанно розмішати, злегка прим'яти і моркву, і е, цибулю, і кабачки. Ну і е, коли ми будемо розмішувати, якраз всі ці наші компоненти будуть рівномірно покриті гострою заправкою. Ці кабачки можна потім скласти в контейнер, зберігати в холодильнику. Хоча вони надзвичайно смачні і досить швидко будуть з'їдені вашими рідними, <laughs> родичами, ну і гостями. Ну що ж, ось такі дві цікаві закуски. Я думаю, що ви спробуєте їх в будь-якому випадку приготувати, ви оціните, наскільки це смачно. На сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.